Добрий вечір, чи коли ви там це подивитесь, ми з України. Не з цим стоїм їбашем. Якщо, до речі, ви забули, то сімсот сімдесят другий день повномасштабної війни вже зараз. Давно не було випусків і, по ідеї, ну, не було великого бажання записувати, бо, по суті, ще тиждень тому мені здавалося, що, ну, нема особливо про що таке серйозне говорити в якомусь такому форматі, в якому не хочеться. Але зараз я бачу необхідність трішки поговорити, але при цьому всьому хочу нагадати, що я не є військовим експертом, не є іпсологом, іпсознавцем, неважливо, якесь таке слово колись придумать точно. Але, тим не менше, я трішки знаюся на цій темі впродовж тривалого часу, а власне сімсот сімдесят два дні я спостерігаю за цим всім і маю декілька якихось серйозних висновків, але найважливіше і найключовіше, чому я вирішив записати для вас цей випуск, тому що впродовж тривалого періоду, там, впродовж минулого мі- місяця, кількох місяців, говорив про серйозні дуже ІПСО, вони повторюються, вони циклічні, реакція на них наша так само циклічна, на превеликий жаль, не у всіх, бо хтось навчився їх відрізняти, але тим не менше. Зараз же впродовж цього часу Харків потерпає від постійних обстрілів. Я знаходжуся на Харківщині, а в даний момент взагалі в Харкові. І кілька речей, за якими я спостерігаю, дуже хочу ними поділитися. Зразу ж зазначу, це не є якоюсь військовою таємницею. Про більшість цих речей вже говорили. Про деякі речі говорять постійно, але тим не менше. Власне, про що сьогодні хочу поговорити, яка найключовіша ІПСО, яка несеться і несеться дуже багато. Я думаю, що після цього випуску, е- принаймні, якісь пазліки, можливо, у вас складуться, або, може, ви їх вже і самі склали. Давайте трішечки ретроспективи. Е- повернімося на середину десь осені, кінець осені, коли Запоріжжя більш обстрілювалося там з системи С триста. Е- розносилася яка ІПСО, що терористи йдуть в наступ на Запоріжжя. Не так давно розносилася тема, що Сумщина, там буде дуже потужний наступ терористів. Потім Запоріжжя, от не так давно, вже кілька тижнів буквально тому, причому обов'язково кум свата, брата, дружини, кішки, який віз, звичайно ж, керівника Ес Бе У, який за сумісництвом подає каву Єрмаку або кому-небудь іншому і підпрацьовує прибиральницею у Малюка і одночасно водієм Буданова, він точно знав, що на Запоріжжя будуть наступи, звичайно ж, бо обстрілюють. Е, і от несеться зараз дуже серйозно про те, що на Харків знову терористи будуть пхатися. Зразу треба зазначити, що, очевидно, від будь-яких своїх вологих мрій про захоплення України, про знищення нас як виду, терористи, звичайно ж, не відмовилися і не відмовляться ніколи, бо це їхня суть. Вони біологічний непотреб, помилка цього людства, невдалий харчок еволюції, тупикова гілка розвитку абсолютно мають бути знищеними. Знищеними ким? Нами, бо більше немає кому. Це виносимо за дужки. Тобто мрії про захоплення нашої території, наше ж знищення у них залишилися. Це очевидно, це зразу про це пам'ятаємо за замовчуванням. Але є кілька дуже серйозних речей. По-перше, від не тільки пропагандонів, а й від наших деяких журналістів розносилося впродовж тривалого періоду часу наратив, що жодним чином не готуються лінії оборони. Я на цей напрямок з нашою групою ми почали активно тут працювати десь на початку січня, з середини січня. Тоді я був здивований тим, що побачив, тоді це не можна було публікувати. Очевидно, зараз це все знову ж таки не є таємницею, бо багато хто опублікував і офіційні джерела, і багато говорять про те, що фортифікаційні споруди будуються. От що я вам хочу сказати, що таких бліндажів, з яких нам доводилося працювати по даний момент, з яких ми працюємо, іноді мені бачити за всю цю повномасштабну війну не доводилося. Очевидно, звичайно, хотілося б, щоб таке було раніше, це багато б на що вплинуло, але, блядь, категоріями мислити, якби таке було раніше, то це просто піздець, це дорога в нікуди. А якби на початку війни були еф пі ві-дрони? Ні, давайте не так. А якби у козаків були калаші? Було би, напевно, все по-іншому, правда? Не треба мріяти от про це, якби, а якщо е, це, ну, війна – це така річ, яка абсолютно не допускає якихось гіпотетичних припущень. Виходимо з того, що є. На даний момент є от такі речі, які хочу вам показати.
Це кошерний бліндаж, таких, таких не буває, в принципі. Глянь, бетон, де миші, де криси, блядь. І ще й не смердить.
Два виходи.
Два виходи. Ну, слухай, я такого ще... Мені не доводилось бачити, щоб ще й запасний вихід.
Це абсолютно, оце все ті бліндажі, з яких ми працювали. Більше того скажу, десь півтора, майже два місяці тому ми потрапили під танковий обстріл, дуже серйозний. Під час цього обстрілу я і моя група знаходилися трішки в різних бліндажах. От бліндаж, в якому знаходився Паша, ви його дуже добре знаєте. По цьому бліндажу було два прямих влучання танком. З Пашою все окей. Врятували, звичайно ж, десь навушники тактичні, десь вдале місце знаходження в цьому, ну це не бліндаж, навіть це бункер можна називати. І хочу сказати про якість цих бліндажів, не озвучуючи якісь наративи нашої, можливо, пропаганди, як вам комусь може здатися. Я говорю те, що тільки бачив, і я бачив це. Є бліндажі бетонні, з ліжками, з буржуйками, класно, дійсно побудовані, підготовлені, навіть столи є і стільчики. А це немало важливо. На мою суб'єктивну думку скромну, це свідчить навіть про те, що уже будуються такі споруди, побудовані на деяких напрямках, не на всіх, звичайно ж, на жаль, але там, де вони побудовані, вони побудовані вже з урахуванням того, що є специфічні військові, яким для виконання їхніх задач дуже сильно потрібні і стільчики, і столи, як, наприклад, нам. І нам це дуже сильно допомагало, і допомагає, і допомагатиме і надалі.
Перебування на чудовому напрямку Білгородської Народної Республіки.
Угу.
Не виходь.
І знову ж таки, ще раз наголошую, що таких укріпних споруд мені бачити ще не доводилося від початку повномасштабної війни. Дуже хочу вірити, що вони є і на інших напрямках. Говорю і показую тільки те, що бачив. І ще раз наголошую вчергове, щоб не було жодних маніпуляцій. Це ті речі, які вже показували раніше і до мене, і офіційні пабліки офіційних представників офіційних структур. По-друге, давайте згадаємо початок повномасштабної війни, початок вторгнення. Якими силами це все відбувалося? Ви пам'ятаєте ці шалено великі колони бронетехніки, колони танків. Зараз оця лінія десь сіряк, десь лінія бойового зіткнення, десь буферна зона, як хочете називайте її. Вона збільшилася дуже суттєво. В цьому, безперечно, допомогли еф пі ві-дрони. І не тільки, а тепер ще й не тільки дрони еф пі ві-шні. І я говорю про техніку не на воді, там це окрема тема, я в цьому взагалі не спеціаліст. Я говорю про ту техніку, яка літає. Літають не тільки дрони. Літають і літачки, і теж безпілотні, і ви це бачили прекрасно в новинах. Це все нам, а літачки ж є і стратегічного рівня, ті, які роблять прекрасні е, салюти на тимчасово ненадовго існуючому псевдорудиментарному утворенні з говна, палок, скотча і берести. Скотча немає, бо санкції, ну, словом, Росія. Е, і те, що є не тільки стратегічного рівня еф пі ві-техніка, а і тактичного, а не тільки оперативного. Ну, оперативно, ви розумієте, да? Це там п'ять-сім кілометрів на операції, тактично там двадцять, тридцять, сорок кілометрів. Е, от використання цієї техніки і збільшення її кількості, воно допомогло дуже сильно розширити цю лінію. Чому я про це говорю і чому зазначаю? Тому що це дуже сильно поліпшує інструментарій і виконання і збір розвідданих. Відповідно, те, що розноситься в деяких пабліках про те, що готуються угруповання по п'ятдесят тисяч, щоб наступати на Харків. До речі, недавно вони наступали на Суми, а два тижні тому, нагадую, наступали вже на Запоріжжя. Так от, неможливо просто сховати таку величезну кількість. Очевидно, якісь спроби будуть, якимись малими групами. При цьому всьому нагадую, що найгарячіші напрямки, вони ж залишаються тими ж самими. Це і Авдіївське, я говорю не про місто, місто Авдіївка, яке втрачено тимчасово, а напрямок. Бахмутський, там Часів Яр, де дуже довго часу ми пробули, виконуючи свої бойові задачі. Там дуже гаряче. Запорізький напрямок так само дуже гаряче. Але Я вам хочу нагадати, що те, як це розноситься і подається про чергові начебто наступи, це не значить, що про них не планують і не мріють наші вороги. Це значить тільки те, що не треба розносити паніку. Бо оці всі ІПСО направлені, терористична інформаційна пропаганда і терористичні інформаційні кампанії, вони направлені виключно на одне, як і загалом тероризм, на те, щоб максимально посіяти паніку, щоб викликати недовіру і спричинити розбрат серед суспільства. На що могли сподіватися вороги, обстрілюючи, наприклад, такі мирні міста, як Харків, і розносячи це ІПСО про те, що вже триває десь там масштабний наступ. Да, до речі, харківський напрямок, він безперечно гарячий, говоримо там про Куп'янськ в тому числі. Але загалом про місто і ІПСО, яке розноситься, п'ятдесят тисяч начебто десь наступають. Неможливо таку кількість просто фізично десь було би приховати. Просто пам'ятайте про це, коли намагаєтеся щось когось репостить, бо, чесно кажучи, кількість оцих експертів військових, ну, їх така велика на Ютубі в тому числі, слава Богу, в Тіктоку мене немає, але їх так багато в інших соцмережах, що від них ригать хочеться. А ще не менш важливим моментом в тому, що збільшується дистанція ураження технікою, ну і дронами еф пі ві-шними, і те, що вона становить зараз не п'ять кілометрів, а десь і п'ятнадцять, і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят, я не говорю про більш дальні дистанції, це значить, що таким чином викошується і логістика. І одне питання було би загнати колону на убой, там п'ятдесят тисяч, а інше питання обслуговувати її логістично, де треба пальне, де треба підвіз боєкомплекту. І до того ж хочу нагадати, попри все, що сімсот сімдесят другий день повномасштабної війни. І зараз Сили оборони України за характером дії, за способом ведення боїв, за е, оснащенням військовим і технічним, це не ті Сили оборони України, які були сімсот сімдесят два дні тому. Подумайте про це перед тим, як репостити якусь чергову зрадоньку. Бо варіантів насправді у нас е, небагато, і вони всі очевидні. Або ти стріляєш, або ти донатиш, або ти не пиздиш. Так що не з цим стоїм їбашим, як і завжди.